Вітаю! Поета Василя Симоненка називають витязем української поезії. Його творчість мудра і прониклива, самобутня і невичерпна, тому що іде від самого серця. 8 січня 1935 року в старовинному козацькому роді народився відомий український поет. Окрім матері і діда Федора, у нього нікого не було. Батько знайшов сина. Коли той був вже дорослим і був відомим поетом, він прийшов до нього в гості, Василь його зустрів, привітав, пригостив, а на ранок сказав: А тепер, батько, прощайте. Я вас в дитинстві виглядав кореспондентам на їх запитання, як би ви поступили в той час, якби знали, що ваш син стане відомим поетом. Ну, батько відповідав, що я ж не знав, що так станеться. Дід був першим другом і порадником. Від його казок і пісень зародилась нескорена вдача юнака прагнення до справедливості. Василь Семененко дуже любив свого діда. І Дід Федір присвятив дуже багато часу вихованню онука. Він навчав його всьому тому, що сам умів. Дід самотужки навчався грамоті, вмів вишивати рушники, дуже любив. Історію рідної країни, рідного свого краю і цьому всьому навчав свого онука. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя, писав Василь Семененко. Вірші почав писати ще у школі, показував лише матері. Василь згадував: схоплююся дуже рано, іду до річки в очерет, і там фантазую. Перші вірші він присвячував матері. Мати, прочитавши їх, сказала: Соколику, легко буде тобі в житті з такою душею. Так воно й сталося. Страх, як не любив неправди, згадувала його вчителька. Свою першу і єдину двійку отримав затвір на тему Моє щасливе дитинство, у якому написав, У мене щасливого дитинства не було. Вчителька математики згадувала. Василько був занадто відповідальний і серйозний учень. Стільки читав книг, скільки не читали навіть вчителі. Це дійсно було так. І школу він закінчив із золотою медаллю. Поступив до Київського державного університету на факультет журналістики, де навчався з Юрієм Мушкетиком Борисом Олійником. Щоб якось вирватися із литнів, він працює секретарем студентської. Газети. Він любить свою справу. Віддається щиро поезії. Біля нього гуртуються друзі. Він стає членом літературної студії, а згодом і старостою цього літературного гуртка. Це була справжня кузня літературних кадрів всієї України. Там були подвижники, які і досі є знаковими постатями української літератури: Борис Олійник, Юрій Мушкетик, Тамара Коломієць. Багато інших відомих і невідомих поетів гуртувалися навколо Василя. Навесні 1960 року в Києві був заснований клуб творчої молоді, який подальше почали називати Шісдесятниками. Членом цього клубу був і Василь Симоненко. Його соратниками і друзями були. Вони були теж членами цього молодіжного клубу. Були такі відомі письменники, як Ліна Костенко, Микола Вінграновський, Василь Стус, художниця Алла Горська. Після університету одержав пропозицію працювати кореспондентом у Франції, але через сімейні обставини змушений був поїхати в Черкаси. Так опинився в обласній газеті Черкаська Правда. Зіркотою і соромом згадував, що написав чимало газетних віршів, які калічать поета своїм хронічним треба. Василь Симоненко. Проситься на роботу у газету Черкаська Правда, де він проходив практику і закохався у вродливу дівчину, кур'єрку обласної типографії Люсю. Він її називав Люсяма Люся Малюся. Згодом у них він з нею одружується і в них народився синок Олесь. Для Олеся Василь писав казки. Сучасники писали: не було такого поета від Шевченка. Що міг так разюче, так чутливо висловити соціально-політичні проблеми свого народу і таку щиру і глибоку любов до України. Серед нас не було і немає поета більшої громадянської мужності, більшої рішучості, більшої безкомпромісності, ніж Василь Семененко. Василь Семененко мав важливе доручення відшукати місця таємних поховань, жертв сталінської репресії. І справді йому це вдалося зробити. Він знайшов такі поховання у Васильківському районі, у Лук'янівському кладовищі і у Биківнянському лісі. Разом з художницею Аллою Горською він став свідком зухвалого вандалізму, коли діти на окраїні лісу у Біківні грали в футбол черепом людським. Це дуже вразило Василя. Після цього він написав поезію про 17-го року. За участі Василя Симоненка був створений меморандум до Київської міської ради з метою оприлюднення місць поховань сталінських жертв. І, звичайно, цей факт міг не сподобатись владі. Після цього Аллу Горську знайшли зарубаною на дачі у її свекра. У редакцію Черкаської правди приїхала з Києва Лариса Лісовенко і спитала Василя Семененка, чи є у вас власні вірші. Він сказав, є, напевне, 300 набереться. Перша поетична збірка Тиша і грів» вийшла з друку 1962 року. Збірка сколихнула застояні душі, збудила поснулих, оживила. Була видана перша збірка Василя Семененка, передмову до якої написав академік Крижанівський. Це збірка мала назву Тиша і Грім. 1962 рік. Знаковий час для поета. Всі захоплювались, писав Іван Дзюба, – Він же не любив її, бо переріз. Сьогодні Василь Семененко стояв вище ніж учора, а завтра ставав вище, як сьогодні. 8 січня 1963 року у спілці письменників України за участі Максима Ривського відбулось обговорення першої збірки поета. Євген Сверстюк згадував, поезія Василя Симоненка була відкритим нервом, нервом епохи, яка показала правду життя, яка влила новий струмінь у нашу літературу. Бо він мав досвід справжнього. Сина української нації, він вихідець із села. І про сільські людські будні він на... відзнав не не снижок, а з власного переживання. Василь Симоненко випереджав свій час. Він був провісником нашої незалежності. Кадебісти не шпорили за рукописами, які поширювалися таємно. Викладач тернопільського техніку Микола Коц. Замінив у поезії берег чекань слово «курт» на українець, розповсюдив у 70 примірниках і був засуджений 1968 року на сім років ув'язнення в таборах суворого режиму. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожна, а живуть століття після смерті ті, що робить те, чого не можна. Василь Семененко написав вірш про Хрущова, за що останні роки життя його постійно цькували та переслідували. А за три місяці до смерті він написав у щоденнику. Друзі мої принишки, про них не чути й слова. Журнал Україна знущається над віршами. Втрата мужності це втрата людської гідності, котру я ставлю понад усе, навіть над самим життям. Краще в тридцять постійно горіти, ніж до півсотні помаленьку тліть. Його слова. Пророчі відгукнулись у його долі. Він передбачав своє коротке життя, що 20 років, і дуже хотів багато створити, дуже хотів багато зробити і залишити по собі гарний світ у цьому житті. Для тоталітарної системи такий правдолюк був небезпечний. Василь Семененко по-свірячому був побитий, побитий охоронцями порядку у міліцейських мундирах. Це сталося влітку 1962 року. На вокзалі у Черкасах Василь підійшов до буфетниці, яка закрила раніше часу буфет, і попросив продати цигарки для товариша. Ферчиця щинила лемент. На цей лемент підійшли менціонери і запитали посвідчення Василя. Побачивши журналістські посвідчення, вони неначе знавісніли. Це був виклик, неначе ті бики, які подивилися на червоне полотно на кориді, накинулись на нього, скрутили йому руки і відвезли його за 30 кілометрів від Черкас у містечко Смілу. Він казав, що ж ви робите? Але здоровенний міліціонер накинувся на ньому, прив'язав його до нар і почав бити. Бив професійно, цілився по попереку, відбиваючи мірки. І, можливо, оце побиття спричинило його страшну хворобу, бо через півтора року Василя не стало. Після побиття 1963 року на 28 му році життя припинило битися серце полкового патріота своєї батьківщини. Перечасна смерть Василя Семененка звільнила його від московських казематів, тюрм та психлікарні. А через 32 роки його вшанували державною премією Тараса Григоровича Шевченка за твори, які вийшли лише після його смерті. Василь Семененко писав: на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. Я для тебе горів українські народи. Такі, як я. Теж необхідні літературі своїми кволими думками ми угноюємо груд, на якому виросте гігант. Жду його, як віруючий пришестя Христового. Він виросте із нас.